Друге життя для сміття. У Рівному планують створити місце, куди мешканці громади зможуть безкоштовно здавати відходи для їх утилізації, переробки або ж повторного використання. Центр буде поділений на три зони.
Туди можна приносити як вторсировину, тобто пластик, папір, скло, метал. Туди можна буде приносити для повторного використання побутову техніку, меблі, тобто як в робочому стані, так і неробочому. Точно так же туди можна буде приносити одяг, як там, чоловічий, жіночий, дитячий і так.
Облаштують центр на території підприємства КТП 1728 на вулиці Володимира Стельмаха. Окрім того, що жителі Рівненської громади зможуть туди зносити речі, які їм не потрібні, а інші приходити і безкоштовно брати їх. Це і побутова техніка, і одяг, і взуття. Також поява такого центру має зменшити кількість захоронених відходів на полігонах та зробити чистішими вулиці та двори. Адже здебільшого усе вивозять на сміттєзвалища, де відходи займають величезні площі землі та шкодять довкіллю. А так їх можна буде здати на переробку.
І як наслідок ми отримаємо поліпшення екологічного стану довкілля шляхом зменшення навантаження на екосистему та отримання вторинної сировини.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян каже, запрацює центр впродовж 3 місяців.
Хочемо почати робити. Це основна задача – це дисциплінувати людей, показати, що це є альтернатива. Частина коштів буде це комунальне підприємство КТП 1728, і частина коштів буде десь орієнтовно 600 тисяч, це буде кошти платників податків.
Ми запитали у рівнян, як вони ставляться до такої ініціативи.
Наш курс до Європи і сортувати сміття – це дуже важливо, тому що наразі ми з дитячого садочка дітей вчимо сортувати сміття. Звичайно, важливо.
На даний момент, в принципі, воно доцільно, але не в межах міста.
Як зазначається, двері центру управління відходами будуть відкритими для усіх охочих щоденно. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.